Доброго дня. Серія номер 2 називається 1 серпня, а ми в лісі. Трішки раніше приїхали, як минулого разу. Але думаю, так, з однієї сторони то добре, з іншої сторони, отако вже стільки йду, ще нічого не бачу. Називається в очах рябить. <laughs> Не то не проснулася, не то що. Ні, вже знайшла. Да, знайшла бабочки, набачила. Одна, он друга. Це першенькі мої, молоденькі. Ну от, поки Юра їздить дивитися, чи є красноголовці, я вже денечко вкрила і телефона вмикнула, він ще не доїхав, а я хочу показати, навіщо телефон вмикнула. Дивіться, рябить в очах не рябить, але на одному місці <laughs> зараз буде піввідра. Ой, вам тако не передати туди далі скільки. Дивіться, ще ось, ось, оце все. Ріжу. Він хай їде, а я ріжу. О, 17 штучок на одному місці. Що вже нам після цих грибників збирати? Тато з братом. <laughs> Ми в ліс, а вони вже звідси. Зупинилися з Юрою, рахуємо. Юра каже, йди дивися все. Одна, дві, три, чотири. Я присіла і нарахувала. Одна, дві, три, чотири. Там далеченько 5, 6, 7 і аж он до тому ще восьма стоїть. Погано видно, але я їх бачу. Від Юрасика далеко відійти не можна. Пішла в одну сторону, він гукає, йди, Наташ, сюди. Йди, картину побачиш. Ми вже зараз підемо побачимо, що він там надибав. Та почав мені показувати. Каже, ось додивись, це як її треба було там набачити, ну хай собі росте. А далі то є на що подивитися.
Десь там далеко, он до ще.
Он які стоять.
Он до, дивися. Он до, он до аж.
Ага, то, ой, туди далі. Це одним словом зараз тако.
Де далі?
Ще далі тому стоїть. Он присідати.
То я ж он до кажу.
І ближче, значить, є. Так. Ось до. Ось до. <laughs>
Льоша собі накрив хтось.
Під якоюсь пляшечкою. І цікаво, чи це хтось накривав, чи це вони так самі поросли. І дивися, скільки стоїть.
Да, диви. Тож диви.
Ага.
Дивіться, як цікаво. <laughs> Нібито хтось прикрив. Або так собі поросли, пляшечку підняли. Так, ну що, оскільки в нас сьогодні мета стоїть першочергова, це назбирати грибочків так, щоб їх баночки на зиму закрити, то справляємося ми з цією метою непогано. Бачу, Юра ходить з однієї сторони з пакетиком, там он пакет у нього вже є. У мене вже повне відеречко. І ми ж, слухайте, ми ж не просто так приїхали. Зараз покажу, що ми приїхали. Біля трактора прицепчик. Оце я зараз зрізаю ще ось ці. От, і ще покажу цікавенько, як не бачила. Знайшла. О, ще якась жабка пострибала. Дивіться, ще як не бачила. Гілячка впала, а в тій гілячці вон, бабочки поросли. Та й оце вже буде повне відеречко, і йду його висипати. А то слухайте, я поки принесла своє відеречко висипати, то Юра що ж тут з пакета висипав? І знов пакет носить. Ой. Так, висипаю свої і рухаємося далі. Давай піду висиплю, тобі тяжко й носити.
Їх нема тих грибів.
<laughs> Зовсім немає. А чого ти стогнеш кожен раз, як нагинаєшся?
Бо коліно буде.
А. О, диви, ну, каже, нема. То давай висиплю. Диви, он скільки стоїть. На що ти дивився?
Де?
Диви.
То не мої.
А що, мені забирати?
То заказано.
Ким заказані? Грибочки.
Ей, рішити.
Ну що, хочу вам сказати, що я доволі швидко назбирала, дозбирую друге відеречко, все тому, що почали ці ще ось такі красуньки з'являтися, бачите, більші. Ну, ці красуньки, це будуть вони не на баночку, а це будуть на сковорідку. Ось такими грибочками починається наше третє відеречко. Не сподівалися, що знайдемо, але таке знайшли. Юра знайшов, пощастило Юрі так. О, то в мене Юра ще знайшов пузанів.
Куда, куда, куда?
О, диви який. А он до маленький. Диви. Ото пузатий, Юра, ну це точно всі в тебе.
Тримай.
Наверх пузанчиків виклала, щоб вони не подушилися. Дивіться, як гарно в мохові зеленому насіяні. Мох такий зелений, зелений, гарний, кучерявиться. І стоять бабочки. Юрасик мені вже купку наскладав. О, Юри паличка доверху. Гребе, гребе грибочки. А я теж сьогодні білого грибочка знайшла. А, красень.
А я що тобі казав?
О, який. <laughs> Що?
То ми будемо їхати назад, вони вже виросли.
<laughs> Ну що, висипаю третє відро, тому що на четверте заходимо, бо знайшли місцину. О, висипала. Гриб покотився. О! Лягай, не котись. Оно воно що робиться. Оно воно як ростуть. Як з води. О вам. Дивіться, яка сімеючка. 1, 2, 3, 4, 5, здається. А ось такі білесенькі бабочки часто зустрічаєте. Я цьогоріч перший раз. Шапочки біленькі. О, це також, щоб все визбирати, то вже був би мішок. Ще вон туди, скільки кругом. Але ми таких не збираємо. Воно то нібито й печериця, але печериця якась ця, що в лісі, а не на полі. Її дуже, дуже легко з блідою поганкою переплутати. То краще ні. Краще хай ростуть. Он скільки. О, це вже нібито наша остання, здається, локація. Але щоб ви собі розуміли, я вже така втомлена, що згадалася мені моя Веронічка, маленькою як була, та щось до неї не так скажеш, а вона відразу очима кліпає. Кліп-кліп-кліп і каже, додому ходжу. Отак і я. Слухайте, не повірите, як я вже хочу додому. <laughs> Ніколи не думала, що буду з лісу додому хотіти.
Ну що, ми вже вдома. Четверте відеречко не допрочили. Половина. Але якщо порахувати ще скільки Юра висипав з тих, да, знайшов таке.
Вже підосичник.
Ага. З цього пакетика, то напевно ще 4 відеречка є. Як з'їздили?
Паршиво.
Що?
Білих грибів мало.
А, зато так назбирали.
Все, вибирай.
Що називається, поїхали, нагребли і приїхали.
Іди побач, Петь.